Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні в нас нове надходження. Volkswagen Passat 2021 року з двохлітровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці передач на передньому приводі. Авто приїхало з Штатів нещодавно та має лише одного власника в Україні. По комплектації у нас безключовий доступ, чорний шкіряний салон, електрорегулювання сидінь водія, електросклопідіймачі всіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, є CarPlay, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, запуск кнопки, є люк. Задній ряд сидінь в дуже гарному стані. На автомобіль встановлені 18 легкосплавні диски на літній резині. Так виглядає він ззаду. Є камера заднього виду. Багажник дуже просторий. Заявлений пробіг на автомобілі 114 тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 17 тисяч 890 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.